В центрі Києва. Я нагадаю, що на Майдані Незалежності запалили вже першу свічку на Ханукії з нагоди початку юдейського свята Ханука. Церемонія відбулася біля головпоштамту за участі представників єврейської громади, духовенства та дипломатів. Про подію повідомив міський голова Віталій Кличко. І за його словами, ханукальну менору традиційно встановили на Майдані за ініціативи Федерації єврейських громад України за підтримки міської влади. Кличко також наголосив на символічності подій. Ханукія у Києві є найбільшою в Європі, а цього року її створив український дизайнер. Отже, про свято Хануки далі ми говоритимемо в нашому ефірі і про його історію, і, звісно, про традиції. А повірте мені, цікавих традицій там вистачає. І у нас в студії вже традиційно Інна Царук, єврейська блогерка. Пані Інно, я дуже рада вас знову вітати у нашій студії.
Вітаю. Ханука Самеах.
А як правильно відповідати?
Ханука Самеах. Ви знаєте, в нас єврейські традиції все дуже просто.
Ханука Самоех. Угу.
Шалом, шалом, Ханука Самеах, Ханука Самеах. В перекладі з івриту це означає веселого свята Ханука.
Е, Яка історія лежить в початках цього свята? Розказуйте нашим глядачам.
Насправді, історія цього свята, вона дуже перегукується з сучасною історією України. І зверніть увагу на мою сьогоднішню вишиванку.
Угу. Так, я бачу.
Ви бачите щось цікаве, цікаві символи?
Так, із зірками Давида, так?
Так, це такий мікс української і єврейської культури, об'єднаний в одній вишиванці.
Угу.
І, знаєте, я коли до вас збиралася, я подумала, що це дуже символічно, тому що насправді історія Хануки – це історія про надприродню перемогу малочисельного єврейського війська над багаточисельною армією окупантів. Це відбулося більше ніж дві тисячі років тому, ще до нашої ери, коли Ізраїль проходив через дуже агресивну окупацію із забороною мови, і забороною релігії. Це була така грецька, насаджування грецької елліністичної культури. І в результаті, хоч це була така непроста боротьба, все закінчилося, слава Богу, добре.
Сьогодні ви завітали до нашої студії із Ханукією, так?
Так, так.
А поясніть, чим відрізняється менора від Ханукії?
Ханукію ще можна називати ханукальна менора. От я вчора, до слова, була на запалюванні головної ханукії на Майдані. Я, я чула, що ви вже згадували про це в ефірі.
Угу. Так, так.
До слова, вашу команду там також зустріла знімально. Це було так приємно побачити знайомі обличчя.
Угу.
І, власне, почула в натовпі: ой, запалюють менору. Ой, ні-ні, я ж неправильно сказала ханукію. Я кажу, ви все правильно кажете, запалюють ханукальну менору. Тому що сама суть – це те, що це є підсвічник, єврейський підсвічник.
Угу.
Взагалі, в, в історії Хануки така історія, що окупанти, які окупували на той момент ізраїльську землю, вони осквернили також найголовнішу святиню єврейського народу, а саме Єрусалимський храм. І вже після того, як вдалося здобути перемогу, потрібно було зробити освячення і очищення храму за рахунок горіння храмового підсвічника, власне, менори.
Угу.
Але для того, щоб зробити весь цей обряд, потрібно, щоб пройшла певна кількість днів, а саме вісім днів. Тому, власне, те, що ми запалюємо ханукію упродовж восьми днів свята, все це теж має певний символізм і не просто так.
Тобто вчора була запалена перша свічка, так?
Так.
Ось ця.
Сьогодні має бути запалена друга. А коли запалюється вранці чи ввечері?
Загалом ви зможете звернути увагу те, що їх горить завжди на одну більше, тому що спочатку ми запалюємо ось цю центральну свічку, вона ще називається свічка шамаш або свічка служка, і від неї далі запалюється кожна нова свічка, ми додаємо по одній кожного наступного дня.
Угу. Так.
І, власне, на восьмий день Хануки ми вже маємо повністю запалену Ханукію, яка сяє неймовірно і може осяяти навіть найтемнішу темряву.
Угу.
Як це відбувається? Це відбувається після заходу сонця, тому що в єврейській традиції, в єврейській культурі нова доба починається саме з вечора.
Угу.
Тому ми чекаємо захід сонця і запалюємо Ханукію. Додаємо, от сьогодні буде вже горіти три свічечки. Шамаш, центральна свічка, і дві за два дні свята.
Так. Де має стояти Ханукія? Тому що я досить часто бачила, ну, відверто кажучи, і у фільмах, що це на підвіконні, і можна побачити, мені здається, якщо стоїть у будинку, то проходячи повз навіть.
Саме так. Є така єврейська традиція ставити Ханукію саме на підвіконні для того, щоб весь світ бачив диво Хануки.
Угу.
Тобто таким чином ми і самі згадуємо про диво Хануку, Хануки і сповіщаємо також весь світ про те, що згадайте або поцікавтеся тим, що колись відбувалось. Тому що насправді, знаєте, можливо, зараз це звучить просто в теорії, просто як елемент історії. Так, була війна, перемогли, молодці, була історія. Але особливо в контексті України, коли ти дивишся на ці історичні сторінки, ти розумієш, наскільки це може бути актуально. І це такий особисто для мене промінь надії, за який я тримаюся, тому що я теж чула всі ці новини, які ви озвучували, про те, що такі прогнози, такі прогнози, яка буде зима, коли буде перемога.
Угу.
Всі ці думки у нас у всіх на вустах і в голові, ми всі про це думаємо. І для мене Ханука і те, що та перемога відбулася, відбулася тоді, вона може відбутися і зараз. І що не менш важливо, ми зараз знову проходимо непросту зиму з вимкненнями світла, коли холодно, коли темно.
Угу.
І ось, запалюючи Хануки, по-перше, ми гріємося, освітлюємо простір довкола, є і практичний сенс у цьому, і надихаємося тим, що світло обов'язково переможе темряву.
Так. На стіл не ставлять Ханукію.
Можна ставити на стіл, все залежить від того, знову ж таки, тут немає якогось такого строгого релігійної, строгої релігійної заборони. Тобто, якщо це святкування Хануки в колі друзів, за сімейним столом, з усіма традиціями, вона може стояти, ну, на столі зазвичай не ставлять, тому що це, по-перше, небезпечно, бо це відкритий вогонь, десь може стояти на якомусь, ще на якомусь підвищенні або, знову ж таки, на підвіконні.
Угу.
Тобто головне – це запалити Ханукію. І такий цікавий факт, те, що за час Другої світової війни, під час Голокосту, Ханукію навіть умудрялись, додумувались якось знайти і запалювати навіть в концтаборах, щоб ви розуміли.
Угу.
Тобто є історичні дані, історичні фотографії, історичні факти. Зрозуміло, не біля вікна, але важливий був сам факт запалити Ханукію, Доторкнутися до дива Хануки і згадати, що Ханука – це свято світла, свято перемоги світла над темрявою, свято оновлення і просто саме те, що нам потрібно.
Угу. Які ще традиції існують на Хануку? Якщо ми вже почали говорити про стіл, я читала, що це мають бути страви, які е, посмажені у великій кількості саме олії. Там йдеться про е, певні пампухи, про деруни. Е, чому саме так?
Саме так, ви все вірно кажете, тому що, знову ж таки, повертаємося до моменту з історії про освячення Єрусалимського храму.
Угу.
Потрібно, щоб була кошерна олія, на якій можна було, власне, якою можна було запалювати ханукальну менору, тобто менору храмову в Єрусалимському храмі.
Так.
І за рахунок того, що запасів кошерної олії після звільнення храму було всього лиш на горіння одного дня, а в результаті вистачило на всі вісім днів, то ми якби розуміємо, що це свято, що це диво, і в пам'ять про це диво, що ось цього вогню, цієї олії вистачило на всі повні дні, скільки потрібно було для очищення храму.
Угу.
Ми тепер традиційні страви готуємо на великій кількості олії саме в пам'ять про ось цю олію, про ось те велике диво.
Угу.
Це можуть бути латкеси, це така, такий єврейський термін дерунів, або можуть бути пончики, суфганійот на івриті вони звучать, а в українському контексті це пампухи.
Угу. Угу. З якимись начинками вони? Чи звичайні?
Так, з начинками зазвичай це різноманітні начинки. Взагалі Ханука – це одне з тих свят, де можна не просто весело провести час, але також дуже смачно поїсти.
Угу. А от відзначають Хануку вісім днів. Це означає, що євреї упродовж цих восьми днів мають, скажімо так, канікули, мають відпустку і не працюють. Чи працювати дозволено?
Працювати дозволено – це те одне із тих свят, коли святкові дні вони трошки перемішуються із робочими.
Угу.
Звісно, в єврейських школах є канікули, є вихідні на час свята Хануки. Якщо дуже дуже релігійно святкувати, то, звісно, ти стараєшся звільнити ці дні для того, щоб насолодитися, щоб свято не пройшло повз тебе.
Угу.
Тому що все ж таки погодьтеся, що у всій цій робочій метушні можна просто, знаєте, там десь згадав, а, точно, треба запалити Ханукію. Я теж стараюсь максимально вивільнити дні свята Хануки, щоб насолодитись, проникнутись, зробити це не на автоматі, а зробити це свідомо і згадати взагалі, по-перше, про Бога, про того, хто єдиний творить дива, згадати про історію і дійсно прикласти серце до цього.
Угу. Ви згадали про дітей, які ходять до єврейської школи і мають канікули в цей час. Для дітей, я так розумію, під час Хануки окремо мають місце подарунки для них. Що це за подарунки?
А ви дуже добре вже знаєте традиції Хануки. Так, є така частина, яка називається Ханука Гелт. Це так звучить на їдиш і на івриті.
Угу.
Це ханукальні гроші. Це можуть бути в прямому сенсі купюри і ханукальні гроші, а це можуть бути також такі, знаєте, золоті шоколадні монетки, які можна просто дарувати у вигляді презенту.
Угу. Так, так, так.
Це таки, до, до слова, ханука гелт можна дарувати не тільки дітям, але також і дорослим.
Угу.
Але для дітей це особливе свято, тому що всі знають, що дітлахам через ось такі ханука гелт, через якісь інші подарунки прививається традиція і прививається розуміння ось цього свята.
Угу.
Ми вже з'ясували з вами про те, що працювати на Хануку можна, а є якісь речі, котрі суворо заборонені.
Суворо заборонено сумувати, суворо заборонено це ігнорувати це свято.
Угу.
Тобто, ну, звісно, це звучить зараз так напівжартома. Супер таких якихось суворих заборон немає, але все свято, воно зосереджене довкола того, щоби максимально його відсвяткувати і поширити серед інших людей. От, власне, ви ж говорили про, згадували вже про цей елемент ставити хануки на підвіконня.
Так.
Тому те, що зараз Ханукія стоїть на Майдані, те, що всі можуть її бачити, і кожного дня всі можуть долучатися до запалювання головної Ханукії Києва, тобто прийти, неважливо, єврей, не єврей, ти можеш доторкнутися, з'їсти смачний пончик, дізнатись більше про це свято.
Угу.
Ось це найголовніше – не залишатися осторонь і е, по можливості не тільки їсти, але й також основний сенс цього свята – це молитва. Я розумію, що є дуже багато людей, які скептично налаштовані, але все свято зосереджене до того, щоб подякувати Богу за всі дива, які він робив до цього.
Угу.
І якщо є актуальна і гостра потреба на сьогоднішній день, помолитися за це і очікувати диво.
Е, Інно, завершується вже наш час в ефірі, але зрозуміло, що не відпущу вас без побажань і для єврейської громади, і для українців загалом сьогодні.
Оскільки для нас, знову ж таки, все це, всі ці контексти переплітаються, для України контекст Хануки, він дуже актуальний. Я можу побажати всім нам, і вам, і всьому колективу Київ двадцять чотири, і всім нашим глядачам Божої перемоги, не просто нашої перемоги, тому що інколи бувають обставини, коли наших сил недостатньо, але коли на арену виходить всемогутній Бог, тоді все може змінитися в одну мить. Тому я всім нам бажаю побільше саме його світла, його перемог і багато радості.
Дякуємо вам. Я відразу скажу, пані Інно, коли ви заходите до нашої студії, вона наповнюється світлом ще в сто разів більше. Дякуємо і принагідно запрошуємо ще і ще і ще. Інна Царук, єврейська блогерка, була сьогодні нашою гостею. Ми говорили про свято Хануки, його історію та традиції.